В гості до звуковичків завітала ось ця лялька. Щоб її радо зустрічали, вона вбралась теж у червоне. Звуть її Аука. Допоможіть їй зібрати картинки, назви яких починаються з голосного звуку. Давайте перевіримо. Апельсин, акула, екскаватор, озеро, авокадо, індик, удав, іграшки. Наступне завдання. Який голосний звук заховався в слові? Мак. Голосний звук А. Сом. Голосний звук О. Кінь. Голосний звук І. Дим. Голосний звук І. Лев. Голосний звук Е. Дуб. Голосний звук У. А тепер Аука просить виділити останній звук в словах. Спробуємо. Який останній звук в слові вікно? Це голосний О. Який останній звук в слові риба? Це голосний А. Кенгуру. У. Оса. А. Нитки.
Останній звук в слові це голосний И.